Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, на яких трьох китах тримається високий результат у будь-якій діяльності. Я буду говорити на прикладі англійської, але насправді це все підпадає під будь-яку діяльність, тому що система та ж сама, психіка у нас працює однаково. Тому давайте починати. Три найважливіші фактори. Перший з них, який дуже багато курсів, дуже багато <laughs> людей не враховують, це те, що ми різні. Дуже часто я бачу типу системи навчання різні, тобто, наприклад, там курс від такого рівня до такого рівня, якщо ми говоримо про англійську, і от всі люди, хто заходять, типу виходять всі з результатом. Це неможливо. Дивіться, людина, уявимо, ось вона народжена, одна і інша. В кожних з них буде різний бекграунд, буде різна можливість здобуття інформації, буде різна пропускна здібність до інформації. Ось оце у нас виходить одна людина, яка заходить на цей курс. Ось оце інша. Ну, по суті, вони схожі, тому що і це, і це якби люди, папірці, так? По суті, один і той же матеріал. Ну, по суті, так і є. Але як ви думаєте, якщо я почну щось створювати з цієї речі і з цієї, чи вийде воно однакове, чи ні? Подивіться. Так і людина. Людина – це не просто камінюка, яку ми можемо обтесати, як ми хочемо, з одним і тим же самим інструментом, і вийде один і той же самий результат. Результат буде трішечки різний. І для того, щоб у кожного з цих людей був класний результат, нам потрібно звернути увагу на людину і на її особливості. Для того, щоб вам ефективно, круто досягти високих результатів в якійсь діяльності, наприклад, у вивченні англійської, вам спершу потрібно розуміти, яка ви людина, як вам вчити, яка у вас ця пропускна здібність, який ваш тип загалом навчання, що вам треба, як ви можете вчити, як ви не можете. Тому що я, наприклад, вчу по одному. Деякі мої студенти не можуть так вчити, але я не можу говорити їм, от вчи отак, по-іншому не вийде. Тому що це неправда. У кожного вийде по-різному, бо ми трішечки різні все одно. Тому найперше, на що вам треба звернути увагу для того, щоб досягти високого результату в англійській, це який ви тип людини, тип особистості, як ви можете вчити, як ви запам'ятовуєте найефективніше. Вам треба, по суті, <laughs> знати себе. Це найважливіше. Для того, щоб це дізнатися, я спеціально створила безкоштовний вебінар. Для того, щоб його подивитися, потрібно написати Advanced мені в Директ в Інстаграмі, і ви одразу ж подивитеся цей вебінар, зрозумієте, про що я зараз говорю, і визначте загалом, як вам вчити, що вам робити, Це про загалом вивчення, загалом здобуття будь-чого, мотивацію, як себе мотивувати, як бути з собою <laughs> і за себе протягом усього набуття якоїсь навички, якоїсь діяльності. Тому це найперший кит, на який ми повинні спиратися, коли ми починаємо якусь діяльність і хочемо реально класних результатів. Чому оце працює, а не працює просто курсик від точки А до точки Б? Тому що, якщо ви не будете враховувати цей фактор, можливо, ви навіть і здобудете результат такий, як там зазначено. Але питання, наскільки він довгостроковий. Тому що можна здобути результат і в моменті його мати, але наскільки це буде довго? Коли ми не знаємо, які ми, як нам вчити, що нам робити, ми можемо здобувати результати, але це будуть, типу, знаєте, такі качелі. Тобто я вивчила, здобула якийсь результат, я кинула, потім я забила на англійську, потім я знову починаю вчити, шукати репетитора і так далі. Тобто це такі качелі. Коли ми припиняємо будь-яку діяльність, наш мозок наскільки лінивий, що він вбиває ті клітини, які відповідали за цю діяльність. Тобто, коли ви будете вчити новий раз, тобто заново, вам потрібно буде ще більше сили і зусиль докласти. То чи не легше просто один раз зрозуміти, як вам вчити, і просто робити це систематично і мати довгостроковий, високий, ефективний результат? Мені здається, це набагато легше, ніж займатися таким скаканням, а потім ще себе грузити, що ви щось не довчили, що у вас не такі результати, які б ви хотіли, що ви загалом не знаєте, як це правильно робити, що це неможливо і так далі. Це все, оці всі скачки, отакі, починаються через те, що ви не знаєте, а як вам зробити, тому що вам треба спершу зрозуміти себе. І тому що, так, <laughs> дві людини, вони по суті люди, але вони різні. І вам потрібно знати оцю вашу різність для того, щоб до себе правильно ставитися у процесі набуття якоїсь навички. І тому вона набувається кайфово, і вона завжди у вас є. Тобто цей результат завжди у вас є. Це не так, що, знаєте, ці марафони схуднення <laughs> 21 день, так само є дуже багато речей в англійській. Тобто ви там типу щось підівчили, але потім знову кинули. Це так не працює. Все працює в системі і в повному такому комплексному розумінні. Людина цілісна. І не може бути такого, що ви от узяли оцей шматок, звернули на нього увагу, пройшли марафончик, а ви забули, що про те, що ще є ви, <laughs> інша частина.
І для того, щоб оцій частині також здобути цю навичку, то потрібно застосувати це все на неї, не на лише оцей клаптик, розумієте? Коли ви просто починаєте, кидаєте, починаєте, кидаєте, ви просто себе роздираєте зсередини ось так, і навичка не набувається, і не набувається знань, і немає високих довгострокових результатів. Тому перше, на що треба звернути увагу, це які ви і як вам конкретно треба вчити. Наступний момент – це скелет, це така система, за якою ви повинні це зробити. Дуже круто це робити з кваліфікованою людиною, тобто з людиною, яка реально розбирається в цьому і може привести вас до результату. Це набагато легше зробити з людиною, ніж просто там почитати якісь книжки і так далі. Дивіться, інструменти є у кожного. Тобто у вас вже є якісь там книжки, у вас вже є YouTube, у вас вже є дуже багато відео, дуже багато книжок англійською, але чомусь ще немає високого рівня. Питання століття. Чому? Мабуть, справа не в інструментах, а справа в тому, що ви не знаєте, як ці інструменти правильно скомплектувати, щоб це була система. Тому вам треба людина, яка вам складе цю систему і скаже: отак, ми робимо, у нас є скелет, але при цьому ми враховуємо тебе, бо перший кит успіху високого результату в англійській і будь-у чому – це враховувати себе. Зараз я вам на наглядному прикладі покажу, чому курсики для всіх не працюють. Дивіться. Уявімо, у нас є шлях, тобто від точки А до точки Б. Ну, тобто, наприклад, у вас рівень там А1, ви хочете умовно там А2. Ну, нехай буде такий. І у вас є шлях, тобто у вас є цей курсик, тобто який ви проходите і який, типу, повинен давати вам результат. Ви абсолютно не враховуєте себе, як ви вчите, яке ваше життя, що ви хочете проводити час зі своєю сім'єю також і так далі. Тобто ви нічого з цього не враховуєте, просто в тупу у вас є курс, ви йдете. Що відбувається? В процесі у нас відбувається життя. Відбуваються якісь події. Тут ви пропустили урок, забули за якусь тему. Тут, наприклад, щось сталося, нехай це погане чи хороше, ви поїхали в якусь подорож, тут ви щось забули, тут у вас був поганий настрій і так далі. І бачите, уже забираються певні елементи курсу. І уже курс не повний. Тобто він уже вам не дасть цього результату, який ви <laughs> могли б очікувати від нього.
І для того, щоб оці пробіли заповнити, треба, щоб на цьому курсі враховувались ви, і що ви жива людина, не робот, у вас є певне життя, яке ви хочете мати. Тому що, досягаючи якусь ціль, є два варіанти, як ми можемо це досягти. Ми можемо, знаєте, там, наприклад, <laughs> залізти на ту гору, захекані, і вже прямо помирати, і не хотіти більше нічого. І наступна наша станція буде не ще на одну гору піти, а просто спуститися вниз і забути за все. Тобто забути за ту англійську і за все. А в нас може бути другий варіант – систематично, класно, з кайфом іти на ту гору потихеньку, і потім, коли ви здобуваєте і залазите на ту вершину, ви такі: а, клас, вау, але я бачу ще вищу гору і хочу ще. Розумієте, яка різниця? І оці курсики дають вам оце, коли ви не хочете потім нічого і спускаєтесь вниз. І відбуваються качелі. Добрий день, swings. Тому це дуже важливий момент. Система повинна бути, але система має враховувати людські фактори, людину. Я хочу поділитися от особисто своїм досвідом, коли я була на курсиках, де була просто система і не було враховано абсолютно людину. Це були загалом викладачі, я не знаю, як так співпало, але це було три різні викладачі, які були з сельтою. Це були мої найнецікавіші уроки, просто коли тобі дали отак в тупу книжку, <laughs> і ви щось там робите. І це було дуже нудно, нецікаво і неефективно. Чому, коли нам не цікаво, це неефективно? Тому що ми замість того, щоб мати діяльність, яка нам дає енергію, тобто там, де є наша цікавість, де є наш інтерес, де горять очі, де нам хочеться ще, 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 ми бачимо ще одну гору і так далі. А є активності, які забирають у нас енергію. І ви, виходить, платите гроші і, типу, вкладаєте свій ресурс в ту активність, яка у вас ще й більше забирає енергію. І як ви думаєте, наскільки вам захочеться вчити ту англійську чи робити ту діяльність? Звичайно, ні, вам не захочеться. І ви будете йти туди через таку важкість, через силу волі, і потім, дійшовши до цієї вершини, ви просто будете потихеньку спускатись назад, або й швидко. І вам не хотітиметься вже в цій точці нічого. Ніякої англійської, нічого бачити, нічого чути і так далі. І тому дуже багато людей, які проживають оцю історію, вони говорять, що англійська – це суперскладно, я це більше не хочу, це не моє і так далі. Це може бути будь-яка звичка. А все через те, що наші стандартні курсики не враховують людину.
І третій кит, який допоможе досягти вам успіху в англійській або будь-якій справі, це контекст. Чому спортом займаються саме в залі, де є ця атмосфера, де всі такі, і той щось робить, і цей щось робить, і там дівчинка пішла щось взяла. Тому що контекст дає нам найвищий результат, нам треба бути в контексті. Якщо ти хочеш займатися спортом, ти повинен бути спортивною людиною уже в контексті, тобто мати спортивну форму, якісь там спортивні звички, водичку з собою носити і так далі. Тобто уже ти своє тіло як наче привчаєш до нової діяльності. Так само і в англійській. Тут усе працює в контексті. Контекст має бути. Контекст – це ви постійно в англійській, тобто наче у цьому англійському середовищі. Звичайно, я можу вам сказати, що приходьте на мої курси і за рік у вас буде рівень С1. Насправді, дивіться, в чому цікавість. Ми хочемо рівень як у носія мови, при цьому займаючись 2 години на тиждень, а носій мови постійно живе в контексті. От уявіть, постійно людина живе в контексті цьому, і ви, яка людина, яка займається в контексті лише 2 години на тиждень. Ну, тобто ви розумієте, скільки часу це треба. І виходить так, що для того, щоб нам мати цей класний результат, нам треба постійно занурювати себе в контекст. Наприклад, слухаємо щось, читаємо щось, і читаємо, слухаємо саме для того, щоб зануритись в контекст. Для того, щоб ви були в контексті того, що є в англійській, тобто почитати якусь там статтю цікаву, просто там подивитись якесь відео, подивитись якийсь рілс і так далі. Тобто просто бути в контексті, ага, от щось тут відбувається, щось тут відбувається і так далі. Це третій кит, який просто закріплює цей результат, коли ви вже знаєте, які ви, як вам щось робити, як вам себе мотивувати. Потім вам дають стратегію, <laughs> як туди дійти, ви просто робите дії, при цьому враховується ваш контекст життя і ви як особистість, і при цьому ви занурюєте себе додатково в контекст, при цьому роблячи цю діяльність з кайфом, з радістю, насолодою і розширюючи цей кайф, результат не може змусити себе <laughs> чекати. Тобто в будь-якому випадку це буде високий класний результат, довготривалий, довгостроковий, і дійшовши до цієї вершини, ви зрозумієте, вау, я це зробив чи зробила, і я хочу ще. І от я вам цього дуже бажаю, побільше хотіти.